Вітаю вас в студії Катерина Некреча, і це телемарафон у прямому ефірі на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія. І, власне, будемо говорити далі про актуальні важливі речі і про те, що ще не звучало в наших ефірах. А в цій студії правозахисник Андрій Діденко. Вітаю вас, Андрію.
Доброго вечора.
Власне, перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я б хотіла, знаєте, про що запитати. Вчора сталася трагедія, це всі знають, в Донецьку, 63-я школа, туди влучив снаряд, і, власне, двоє загиблих підлітків, і є ще поранені діти, які в важкому стані. Ну, власне, чому я зараз про це говорю? То тому що в Росії вже порушено кримінальну справу щодо цього. Значить, кримінальна справа за фактом артобстрілу школи в Донецьку. Головним слідчим управлінням Слідчого комітету Росії за фактом артилерійського обстрілу школи. Кримінальну справу за ознаками злочинів передбачено там, значить, все. Це вбивство за обтяжуючих обставин, і вони впевнені, пишуть про те, що це Національна гвардія, значить, здійснила цей обстріл, власне, прицільний артилерійський обстріл, і в них вже, бачите, є і докази, і все. Чи має право взагалі структура іншої країни порушувати справу щодо подій, які відбулися не на їх території, на території, знову ж таки, іншої країни? Наскільки це правову силу має?
Ну, щодо правового полю і рішень, які приймаються Росією, і, власне, це можна спостерігати і в Криму, які були ухвалені рішення на території українського Криму, на бланках українських судів з печатками російської держави. <laughs> Відбувалися такі рішення на території Криму. Тому і я не дивуюся і стосовно цих порушених справ, і такі інші. Що стосується обстрілів і що стосується доказів якраз цих, то я з впевненістю можу сказати, що українські збройні сили не обстрілюють житлові будинки, школи, дитячі садки і таке інше. І навпаки, є дуже багато доказів саме обстрілів цих кварталів житлових і всіх навмисних, на мій погляд, заходів для того, щоб підбурити суспільство і створити таку катастрофу. Це і відбуваються і напади на гуманітарні структури, і комунікативні, і робиться все це навмисно, і це сприяється якраз в такому Підвищеному інформаційному вакуумі, який там відбувається, і це все працює якраз не на користь цих людей. А зараз ми спостерігаємо, що відбувається зима, і зараз перестануть кошти надходити на ці території від імені держави, і тут буде біда, на мій погляд.
Я попрошу також редактора показати нам, тому що на «Українській правді» щодо, знову ж таки, цього артобстрілу в Донецьку. Власне, у Фейсбуці спільнота «Гуманітарний штаб Поможем», вони розмістили фотографію з репортажу російських журналістів, де видно, з якої сторони можна прогледіти, з якої сторони потрапив снаряд. І, тобто, цими фотографіями, також за допомогою Google Street View, вони визначають, що, власне, це не могла бути сторона української Нацгвардії. Тобто там вони зазначають, які це були вулиці. Ну і, власне, що в антитерористичному центрі РНБО також заявили, що цей снаряд не був випущений з сил зони АТО, власне, тобто від українських військових. А це так, дякую, що ви пояснили правову, власне, силу цих заяв з російської сторони. А, пане Андрію, ми запросили вас, щоб поговорити, ви, власне, запропонували цю тему, сказали про те, що проблема існує дуже велика, про це майже не говорять. Про пенітенціарну службу і що, власне, відбувається сьогодні із СІЗО чи тюрмами на територіях зони АТО, чи і в Криму також, власне.
На окупованих територіях.
На окупованих територіях.
На тимчасово окупованих територіях, які зараз не підконтрольні українській владі. Наприклад, що стосується Криму, про це ми також писали на своїх ресурсах інформаційних. І, на жаль, ця ситуація все ж таки вона в підвішеному стані, тому що близько 400 українських громадян, які перебувають під вартою на територію окупованого Криму, звернулися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з проханням захистити їх інтереси як громадян України. Вони наголошували на тому, що вони не хочуть примусово приймати інше громадянство, і тут є проблема в Криму. Власне, це примусове громадянство цих людей масове. І що з цим робити? І, звичайно, правозахисники, правники направили і направляють свідчення і докази цих інцидентів в європейські і інші міжнародні інстанції, але цього замало для захисту, реального захисту цих людей, тому що Насправді на цій території не існує, не працює українська юрисдикція. Наприклад, близько 200 осіб, які мали звільнитися відповідно до закону про амністію, яку ухвалила Верховна Рада і підписав президент, не були звільнені. І тут також, ну, людина, яка в один день змінила громадянство і в один день змінила ті закони, за яким відбувається правосуддя і відбування покарання в тому рахунку. Що стосується Луганська і Донецька, то тут проблема інша, і вона також дуже важлива і небезпечна. Наприклад, якщо в Криму 4 установи системи виконання покарань, які підпорядковані Державній пенітенціарній службі, то на території Луганської і Донецької області їх 36. Це 25% всіх пенітенціарних закладів на всій території України. Чомусь по дивних таких обставинах вони розташовані саме там. І 28 із них захоплені терористами і знаходяться на території непідконтрольній владі. І тут також проблема дуже суттєва, на мій погляд, тому що ми бачимо, що якщо в Криму захоплена територія наголосила на тому, що вона підкоряється юрисдикції Росії, то на цих територіях невідомо, кому підкоряється та або інша територія, якщо між ними навіть відбувається розбрат, між ними відбуваються якісь перестрілки і якісь фізичні втручання. Тому,
Ну, власне, як я розумію, на півострові фінансування, наприклад, також йдеться. Тобто ці працівники цих закладів, там, очевидно, хтось із них взяли паспорти російські, вони там працюють, є забезпечення матеріальне. А щодо матеріального забезпечення взагалі тоді в зоні АТО і в тих місцях, де не контролює українська влада? Чи є там працівники, які доглядають так за порядком, чи є там взагалі якимось чином туди направляють їжу, до прикладу? Там?
що стосується цих закладів і цих територій, ми з цього приводу ініціювали і проводили в Офісі Уповноваженого Верховної Ради таку робочу зустріч, на яку були запрошені представники відомства, представники Міністерства юстиції, Генеральної прокуратури України. І якраз були акцентовані увага на тому, що якраз деякі установи не була можливість доправлення антиретровірусної терапії, і перервався процес вживання і цих лікування, і були ну, шкідливі наслідки, і були трагічні наслідки, були смерті, нам було повідомлення про це.
Лікування, власне, підтримання, так.
І ми питали у держави, власне, в особі департаменту, що з цим треба робити. І ось на це вже ми отримали офіційний запит, відповідь від департаменту, де наголошують перелічені установи, в які безпосередньо доправляються всі Необхідні ліки і медикаменти, і опалення, будемо сподіватися, що, а потім вони вже розподіляються через ці установи: Маріупольський слідчий ізолятор, Дзержинська, Конська, Азовська, тобто ті, які знаходяться на території підконтрольній українській владі, а потім вже розподіляються на інші установи. Хочу сказати також, що в цих районах Луганської і Донецької області також ситуація різниця. І ця проблема, вона залишається відкритою і, як на мене, все ж таки Луганській і Донецькій області відбуваються різні, різні події. Бо як би там не було, а і в цій відповіді державний апарат стверджує, що все ж таки структура працює. Незалежно на те, що ці заклади знаходяться на непідконтрольній території, структура працює, в'язні знаходяться ну, утримуються у в'язниці. Нам відомі окремі випадки, але щоб зруйнована була повністю структура, такої інформації немає. Мало того, а ми спілкуємося безпосередньо з представниками пенітенціарної служби, які знаходяться на посту, і я не хочу називати ці заклади для безпеки цих людей, і на посаді і першого заступника начальника установи, і розповідали про те, що, незважаючи на те, ці люди, вони залишаються громадянами України, вони виконують свій обов'язок, вони виконують свої функції, охороняють цих людей. І вони кажуть, куди нам дітися, тут наші дружини, наші сім'ї і ця робота, і вони її виконують. І в цих закладах, де зберіглася структура, ще відбуваються такі більш-менш адекватні дії. Також, от буквально щойно перед ефіром я отримав дзвінок від одного в'язня, я також не буду називати установу, бо щоб не загрожувати його життю і здоров'ю. І він говорить про те, що, наприклад, в його закладі адміністрація поводить себе по-іншому і говорить про те, що ми підкоряємося і Києву, і ДНР одночасно, розумієте? І тут наш порядок, тут ми будемо керувати і зробимо так, як вважаємо за потрібним. І оце є небезпека, коли почнеться хаос, але я все ж таки сподіваюся, що набереться у керівників цих закладів здорового глузду не допускати бунтів, не допускати таких суттєвих зловживань, тому що кожна сила, вона потім перетворюється в ще більшу силу.
Угу.
А щодо того, що ви сказали, що переривається взагалі підтримання здоров'я і немає постачань життєво важливих ліків для хронічних захворювань, це просто, ну, грубе порушення усіх прав людини, в принципі, так, і права на життя у тому числі. Чи скільки взагалі таких випадків і яка статистика, якщо можна про це говорити, скільки ліків недоотримують ув'язнені?
На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, ліки і, власне, антиретровірусна терапія передається за допомогою волонтерів, за допомогою людей, які за власні кошти подекуди і за власні бажанням доправляють усі, без виключення, заклади пенітенціарної служби, незважаючи на те, на якій території вони розташовані.
Але це ж спершу треба ці придбати десь ліки, чи вони беруть у державних в лікарнях?
Вони придбаваються з фонду і Глобального фонду ООН, придбаваються із державних також коштів, і є організації, які безпосередньо цим займаються, і в основному в цих організаціях молоді дівчатка доправляють в заклади, ризикуючи своїм життям.
Тобто проблема доставки, власне, так, в ті місця?
Да, і наскільки мені відомо, на сьогоднішній день в усіх закладах, принаймні на перший час, на якийсь місяць, є ліки і, власне, антиретровірусна терапія для хворих, які ВІЛ, СНІД, які без цієї терапії вони просто не зможуть жити. Також великою проблемою є туберкульоз, велика проблемою є опалення. Це, скоріш за все, найголовніша проблема – це опалення. Тому що, ну, навіть така інформація потрапляє, що в цих регіонах, в цих закладах в'язні, які там знаходяться, за свій рахунок, за свої кошти купляють вугілля для того, щоб не замерзнути. Але ж ще не було морозів, і ще не було таких жахливих днів, коли дійсно,
Ну, власне, коли від держави української йдуть заяви від деяких чиновників про те, що можливо постачання взагалі там опалення не буде з України, там і оплачування, точніше, оплати цих речей, то маємо загрозу, що у тому числі заклади пенітенціарної служби, вони будуть під загрозою, так?
мені здається, тут питання треба ставити по-іншому. Наприклад, щодо тих людей, які залишилися на території окупованої терористами, якась кількість людей, вони залишилися там із-за того, що не змогли виїхати. Ну, це реальна проблема і це реальне питання. І ще кількість людей не виїхали звідтіля за власною волею. І тут ніхто їм, ну, вони власні, вони можуть самі приймати рішення. Люди, які перебувають в неволі, вони не можуть самі приймати рішення. Вони не можуть навіть, розумієте, людина, яка знаходиться на волі і вона не змогла виїхати, вона може знайти спосіб, як це зробити навіть зараз. Людина, яка перебуває в неволі, вона не може цього зробити, тому що Ну, от, наприклад, в Донецьку перестав працювати суд. І люди, в яких тривало слідство, воно замерзло. І слухання перестали. Санкції закінчилися. Що робити з цими людьми? Якщо, наприклад, ну, це мені інформація отримана також з різних джерел, в Луганській області начальник СІЗО говорить: я не буду тримати людей поза санкціями. Якщо санкція сплинула, я цю людину мусю відпустити. Щодо Донецької області, навпаки, дзвонить матір одного із в'язнів і говорить про те, що я дзвоню по всіх телефонах і нарешті дозвонилася, і мені відповідають, що ми нікого відпускати не будемо. І крапка. І тут виникає дуже багато питань, як бути з цими людьми. По-перше, вони всі громадяни України. І вони опинилися в такій ситуації, коли вони не можуть самостійно захистити свої права, це по-перше, а по-друге, навіть не можуть їх захистити за допомогою компетентного юриста, тому що в ці заклади не завжди може потрапити і юрист. Але я відомо мені такі випадки, що все ж таки працюють і адвокати, працюють і волонтери, які доправляють ліки, медикаменти, і честь їм і хвала.
Скажіть, чи не було організовано, наприклад, там вивезення в'язнів із цієї небезпечної зони, там окупованої, в регіони України, там, де все спокійно? Чи такі заходи нелогічні були б в цій ситуації?
За останніми даними, Селідовська виправна колонія жіноча була вивезена, якраз вона знаходилася на території бойових дій. І ось нещодавно також відомо, що ще одну жіночу колонію вдалося також вивезти. Щодо інших закладів, які знаходяться на території Луганської і Донецької області, то це питання ми спрямовували представникам Державної пенітенціарної служби України під час робочої зустрічі і отримали таку відповідь, що в деяких установах небезпечніше, щоб люди на цей період часу знаходилися на місці, ніж їх транспортувати. Тому що і транспортувати, можливо, небезпечно через цю лінію фронту, через всі ці події.
Угу.
Це перший такий крок, який не дає можливості це зробити. А другий – це те, що власне транспортуванням, етапуванням в'язнів займається не Державна пенітенціарна служба, а внутрішня служба, тобто особи, які підкоряються міліції. Тут виникає колізія така, як бути і хто надасть команду, хто надасть наказ це зробити, етапувати, вивести і ризикувати знову ж таки своїм власним життям.
Угу.
І з цієї причини, на мій погляд, також ці події не відбуваються.
Тобто ви маєте зустрічі, доносите цю інформацію до пенітенціарної служби і до омбудсмена, я так розумію. Що, на вашу думку, потрібно зараз, які кроки мають і хто ці кроки мають зробити для того, щоб А ця ситуація, вона якось до балансу певного дійшла, щоб загрози життю і свободі людини, яка вже там не має бути, наприклад, так, і термін, наприклад, закінчився вже. Хто це має зробити, хто за це відповідальний?
Ну, в першу чергу, що ми зробили в рамках робочої зустрічі, це була створена домовленість між учасниками цієї зустрічі про комунікаційну групу, яка буде створена з учасників державних служб, громадськості для того, щоб обмінюватися інформацією про події, які відбуватимуться. Також другою тезою, якою було безпосередньо завдання цієї зустрічі, це ініціювати створення міжнародної місії, постійно діючої міжнародної місії. До речі, Уповноважений Верховної Ради з прав людини після подій в Криму звернулася до міжнародних інституцій з проханням про створення постійно діючої міжнародної місії в Криму, яка б займалася б фактами порушень прав людини в тому рахунку, в тому числі і осіб, які перебувають під вартою. І от якраз нашою ідеєю, нашою метою було якраз ініціатива створення такої постійно діючої місії на території Луганської і Донецької області, тому що на цій території найбільша кількість сконцентрована тисячі людей, які десятки тисяч, які є громадяни України, і вони, на наш погляд, перебувають в такому стані заручників.
Угу. Це правда, що іншого слова, чесно кажучи, тут немає, заручники. У вас є все ж таки надія на те, що найближчим часом це буде якось взагалі вирішено ці питання?
Ну, в першу чергу ми сподіваємося, що цей діалог і комунікації будуть продовжені і в подальшому завдяки державним структурам, завдяки ініціативам Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Я сподіваюся, ініціатив Червоного Хреста, місії ОБСЄ знайдеться інструмент, в який спосіб ми змогли б вирішити це питання, враховуючи те, що зараз насувається зима і насувається реальна гуманітарна катастрофа саме в ці райони, в ці місця і тим паче в ці заклади, які, ну, от, власне, якщо б порівняти навіть волонтерську допомогу, яка відбувається силам військових, які відбуваються мирним мешканцям, то, скоріше за все, волонтери в першу чергу обирають допомогу військовим, в першу чергу обирають допомогу пораненим, в першу чергу обирають допомогу людям, які опинилися на вулиці, і біженцям, і які змушені виїхати з тих або інших районах. І вже потім згадують про людей, які перебувають в неволі саме в таких умовах, саме в такий період. І вони, от, на мій погляд, абсолютно повністю знаходяться в стані заручників.
Андрій, дякую вам за те, що прийшли до нас і поділилися інформацією. Буду сподіватися, що все ж таки ваші перемовини, вони будуть результативними вже найближчим часом. Нагадаю, що ми говорили з Андрієм Діденко, правозахисником, говорили про людей, які, власне, є заручниками ситуації, знаходяться в ув'язненні на території півострову та в зоні АТО. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Робіть це і надалі. Наша команда працює для вас.